Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу презентувати вам особняк прекрасний. Зараз що ми бачимо? Спочатку я покажу вам подвір'я. Усюди зроблений розлив, підлив газону. Так, це ми бачимо зону барбекю. Спочатку покажу вам все, що на подвір'ї зроблено, потім зайдемо у будинок. Тут можна облаштовувати під зону барбекю. Особняк площею 125 квадратних метрів, двоповерховий. Заходимо зараз, обійдемо кругом будинку. Все гарно, акуратно зроблено. Заходимо в будинок. Дорогі броньовані двері. Заходимо. Це у нас перший поверх. Тут у нас туалет, душова. По будинку зроблена розводка електрики, підведене індивідуальне опалення. Це одна з кімнат на першому поверсі. Кімнати великі. Чорнова уся робота зроблена, можна приступати до косметичних ремонтів. Це у нас велика кухня-студія. Справді велика, з виходом на терасу. Бачимо поставлений двохконтурний котел. Вид на заднє подвір'я і вихід на терасу. Так, піднімаємося на другий поверх.
Тут ще така зроблена невелика кладова. Можна і облаштовувати під гардеробну. Тут також можна зашити все акуратно. Буде невеличка кладова. Утеплений дах. Так, ще одне у нас тут ванна з туалетом або душова, вже по бажанню. Тут також така невелика кладова для гардеробної, бо можна збільшувати ванну з туалетом. Так, це одна з кімнат на другому поверсі. На першому поверсі одна кімната, кухня студії, ванна з туалетом. На другому поверсі три кімнати і також ванна з туалетом. Ось такий красивий вид. Особняк знаходиться в районі Вовчинці. Гарний особняк з гарним видом, гарна інфраструктура. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання.